Привіт всім! Я Леонід Дідух, учень одинадцятого В класу школи числом двадцять сім. Моє життєве кредо: захочеш і будеш. В людині затям лежить невідгадана сила. Я займаюся фізикою і мрію пов'язати своє життя саме з цією наукою. Майбутнє – це я.
Привіт! Мене звати Яремчук Катя. Я учениця одинадцятого А класу СОШ номер двадцять сім міста Рівне. Я весела і творча особистість. Я займаюся в театральній студії «Омега». Моє життєве кредо – завжди досягати своєї мети. А моєю метою зараз є вступити до Чернівецького університету імені Федьковича. Моя мрія – це сонце, море й посмішки людей. Тому майбутнє – це я.
Привіт всім! Звати мене Мороз Оксана. Я учениця одинадцятого Б класу загальноосвітньої школи номер двадцять сім. Моє життєве кредо – все в твоїх руках, тому не можна їх упускати. Мрію про щасливе майбутнє України. В ближчий час планую вступити до престижного вузу та отримати професію політолога. Тому майбутнє – це я.
Я Анастасія Сметаніна, учениця одинадцятого А класу двадцять сьомої школи. Моє життєве кредо – не треба бути ідеальним, потрібно намагатися ним стати. Саме тому я постійно самовдосконалююся і працюю над собою, внаслідок чого є переможцем обласних та міських олімпіад і конкурсів. Вважаю, що майбутнє буде належати творчим, працьовитим людям, якою є я. Отож, майбутнє – це я.
Я Миколайчук Юлія, навчаюся в одинадцятому Б класі ЗОШ номер двадцять сім. Беру активну участь у житті школи. Зокрема, відвідую театральну студію «Омега» та вокальну студію «Золотий мікрофон». Вже понад сім років займаюся в етнокультурному центрі «Веснянки». Е, Моє життєве кредо, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. Я намагаюсь піднімати культуру нашого народу та доносити її до людей. Тому я буду вступати в гуманітарний університет на кафедру музичного фольклору. Отже, майбутнє – це я.
Мене звати Бенецький Назар, я навчаюся в загальноосвітньому закладі за числом п'ять в одинадцятому класі. Хочу поступити на юридичний факультет університету імені Івана Франка у Львові. Займався також бойовими мистецтвами, всім раджу, тому що це дійсно спорт, це здоровий спосіб життя, це класно. Майбутнє – це я.
Мене звати Данильчук Ірина, я учениця одинадцятого класу Рівненської загальноосвітньої школи за числом п'ять. Моє майбутнє починається вже сьогодні, і тому я обрала для себе професію журналіста. Я вважаю, що це не просто банально цікаво, а я хочу, щоб моя думка була почута. Майбутнє – це я.
Я Весельська Олександра, учениця одинадцятого Б класу Рівненської гуманітарної гімназії. В своєму житті керуюся словами Ламарка, що моя Єдина і основна сила – це моя наполегливість. Тож я докладаю всіх зусиль, аби стати успішною особистістю. Також я вже досягнула чималих успіхів у вивченні біології та географії. Своє майбутнє хочу пов'язати з розвитком біотехнологій, а також маю надію, що стану корисною для моєї держави та мого народу. Я – це майбутнє.
Мене звати Лукащук Наталія. Я навчаюся в одинадцятому В класі Рівненської гуманітарної гімназії. У своєму житті я керуюсь словами «Пізнай себе та не зраджуй собі». Завжди намагаюся вести, вести активний спосіб життя. Завдяки освітнім програмам, які проводить е, наш навчальний заклад, я декілька разів побувала в Польщі та в Німеччині. В зв'язку з цим я хочу пов'язати своє майбутнє з іноземними мовами, тому хочу стати перекладачем. Хочу подякувати своїм близьким, рідним та педагогам, які вправно скеровують мене на моєму шляху. Майбутнє – це я.
Мене звати Яремчук Олександр, я навчаюсь в одинадцятому В класі Рівненської гуманітарної гімназії. Я є неодноразовим переможцем конкурсу драматичних колективів та фіналіст конкурсу «Сучасник та сучасниця». Мрію приносити користь людям та державі. Хочу вступити до Київського національного авіаційного університету. Моє життєве кредо – стався до людей так, як ти хочеш, щоб вони ставились до тебе.